У Запоріжжі розпочали встановлювати бетонні модульні укриття на зупинках і в місцях масового скупчення людей. Перші сімнадцять захисних споруд протягом наступних двох тижнів з'являться у Шевченківському та Космічному районах міста. Модульні укриття на зупинках розраховані для одночасного перебування двадцяти п'яти або п'ятдесяти людей. Наразі тендерні процедури вже завершено, визначено десять підрядників, що встановлюватимуть захисні споруди. Роботи фінансуються з резервів обласного та міського бюджетів, а от їхнє обслуговування здійснюватимуть комунальні служби.
Прийнято рішення, що ми розділимо безпосередньо ці споруди за балансоутримувачами безпосередньо за місцем знаходження, ну, умовно, якщо це парк, це сквер, це буде комунальне підприємство «Титан», якщо це зупинка громадського транспорту, то, скоріше за все, буде «Електротранс», якщо щось інше, це може бути «Елуат». Саме таким принципом ми підемо.